Ми вже один раз розказували казку, по-моєму, не пам'ятаю, про дівчинку як бруднулю, яка не хотіла митися.
Так.
А то ще було в неї така історія, що вона йшла і знов, коротше, не хотіла митися, чи то раніше вона не хотіла митися, ну якось так було. І не мила, і вона бігала літом по вулиці, то по болотам скакала, в траві, там, по лісі. І не хотіла мити ноги. І в неї на ногах все більше бруду було, бруду, їй вже там батьки в ліжко не пускали, казали, будеш спати, ноги звисає, вона спала, ноги звисали з ліжка. Та тоді,
Краще би на підлозі спала.
тоді вже вона так настільки не мила ті ноги, брудна була, що їй вже сказали, спи на підлозі, бо ти, коротше, все бруднішаєш і бруднішаєш. А вона думала, як вона лице помиє, там все, знаєш, руки помиє, то все добре. А ноги в сандалях бігає, в босоніжках, і ноги брудніють.
А що, вже літо?
Та, в неї вже літо. <laughs> І вона не ходила, не милася, нічого, все, і отак ходила. А їй і тато розкаже, слухай, ти будеш ото от, як так будеш не мити ноги, ти скоро корні пустиш. Вона та хі-хі, ха-ха, пішла. І якось вона йде зі школи і щось зачепилась за якусь гілку і впала. Думаю, щось якась фігня непонятна, що це таке відбувається. Ну, добре, пішла. Іде, іде, іде. Прийшла додому, все там ніби поїла і пішла гуляти. Замість того, щоб уроки робити, пішла гуляти. І знов десь вона там бігає, бігає, і тут дощ почав падати. Дивиться, вона від того дощу біжить, біжить, перестрибнула через калюжу і раз якось так в болото впала, типу, і хоче вилізти, і не може. І вона тяне, тяне, одну ногу не може витягнути, тяне, тяне другу, ніби як прилипла.
Прилипла.
А потім якось видьоргує одну ногу, дивиться, а там корні з пальців, такі, як от рослини. І вона в землю, і ті корні раз в землю. І вона почала рости. Дивиться, в неї вже листочки на ногах почали. І, коротше, ці квіточки, і вона почала вже зацвітати. І вона така, боже, тато, тато, поможи. Тато скоро прибіг, і каже, бачиш, я тобі казав, що ти як не будеш митися, в тебе стільки бруду буде, що ти вже пустиш корні і будеш вже приростати до землі, як то дерево. Вона дуже плакала, каже, я більше не буду, все, тато взяв, думає, добре, полив її зі шлангу, вона, коротше, трохи той бруд весь змив їй, милом, облив її, ноги помив, ті корні почали щезати, щезли, і, коротше, тато її врятував, і вона та вже не стала деревом, а могла би.